Всіх вітаю! Ви на кулінарному каналі Nice Tasty. Сьогодні у нас відкриття сезону барбекю. Як ви бачите, в Україну прийшло перше справжнє весняне тепло. І я не можу нарадуватися, чесно вам скажу. Я дуже-дуже кортіло приготувати цю страву. Приготуємо її на мангалі. Я вас запевняю, так ви ще ці продукти ніколи не готували. Багато хто про нього чув, багато хто їв, багато хто куштував, але так ми його ще з вами не готували. Попередньо зачистив, промив, підготував наші сердечки. З приводу зачистки. Прибираємо все, що вам не подобається або буде зайве. Зрізали всі клапани, трубки, вичавили, якщо є кров, наше серця готове. Переходимо до спецій. Одразу заміксував спеції. Це сіль, коріандр, суміш перців, тим'ян сушений. І це весь мій мікс. Відправляємо спеції туди. Додаємо соєвий соус, кріпочку червоного домашнього вина, або якщо нема домашнього, то можна взяти магазинного. І це все діло гарно перемішуємо. Гарно вимішали, скуштували. Якщо вам подобається, значить у нас все добре. Додаємо олійку і знову вимішуємо наші серця. А, рецепт дуже простий і швидкий. Скажу так, що поки у мене буде розгоратися мангал, я ще його не підпалював, наші серця вже будуть замариновані. Якщо є можливість, можна замаринувати зараніше, як кажуть, підготуватися. Якщо нема, то нічого страшного. Серця, вони швидко в себе все візьмуть і будуть наші сердечки дуже смачні. Все, як ви бачите, дві-три хвилини, маринад готовий, серця готові, ми їх відкладаємо, переходимо до розжигу мангалу. Поки наш мангал буде розгоратись, приходити в чувство після зими, серця будуть готові. Не перемикаємось, підписуємося на канал. Як ви бачите, наші шашлички вже на мангалі. Як я і казав, поки у мене мангал приходив в чувство по-, після зими, наші серця промаринувалися. Оп, починаємо їх жарити. Ну що, зроблю пару фотографій, а вже в кінці, коли вони будуть готові, включусь на дегустацію.
Так, що я хочу сказати. Пройшло вже дванадцять хвилин, я вже одно сердечко зняв, скуштував, уже медіум прожарка. Я думаю, що хвилинок десять і вони вже будуть готові. Ви самі подивіться на цю красоту, як вона апетитно виглядає. Все, як ви бачите, і ще через десять хвилинок я включаюся, вони вже шкварчать, вони вже такі рум'яні, вони вже такі гарнюні. Уже їх треба знімати, щоб не пересушити. Бо якщо пересушиш, прийдеться дуже і дуже довго жувати. Все, я їх знімаю і підбивати будемо підсумки. Як ви бачите, шашличок уже готовий, такий весь апетитненький. Що можу сказати? двадцять хвилинок він готовий. Пахне курячим серцем та спеціями. Це не то, що ми звикли до запахів м'яса, тут трішечки інше, не буду вам брехати. Жаримо на середньому вогні, не лякаємося. Експерименти завжди приводять до гарних результатів. Що ще хочу сказати? Що ще хочу сказати? Треба коштувати, що тут казати. Знімаємо. М'ясо ніжне, нотка спецій присутствує. Є, є. Ну, по кайфу. От хто любить такі делікатеси, дуже, дуже раджу коштувати. Не бійтеся. Нічого тут страшного нема. Як кажуть, експерименти приводять тільки до гарних наслідків. Що мені ще тут вам казати? Вони холонуть, а їсти вже хочеться, як я кажу. Все буде Україна. Підписуємося на канал. Всім мирного неба. До зустрічі. Обов'язково комент, обов'язково. Попрошу вас. І до зустрічі. Далі буде.